Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Ромео і Джульєтта». Автор Вільям Шекспір. У стародавньому місті Верона жили дві багаті родини – Монтеккі, а також Капулетті. Протягом багатьох років вони були у ворожнечі один з одним. В цих нещасних зіткненнях було вбито кілька хлопців. Правитель Верони, принц Ескал, щоб це все припинити, надав доручення про смертну кару тим, хто порушує перемир'я в сім'ї. І все ж сутички тривали. Єдина дитина Монтеккі, Ромео, любив Розалінд і тому шукав розради у самоті. Його друг Меркуціо, а також родич Бенволіо прийняли рішення розважити його, а також вмовили його дістатись до балу, який Капулетті щорічно проводив для своїх родичів, а також близьких друзів. Враховуючи, що це маскарадний бал, під масками було важко розпізнати обличчя трьох друзів. На святкуванні Ромео, а також Джульєтта вперше зустрілися і дізналися, що є членами ворожих сімей. Але взаємні почуття не могли їх зупинити. Тібальд, племінник Капулетті, впізнав Ромео під маскою і вирішив розібратися з ним, але дядько заборонив йому псувати свято. Після балу, пізно ввечері, Ромео прокрався на подвір'я Капулетті та знайшов балкон Джульєтти. Йому вдалося побачити дівчину і зізнатися в коханні до неї. Закохані вирішили одружитися наступного дня. Вранці Ромео пішов до Лоренцо, свого сповідника, і вмовив його одружити його з Джульєттою. Духівник погодився. Він вважав, що ці подружні стосунки покладуть кінець кількарічній ворожнечі. Після вінчання Джульєтта повернулася додому, а Ромео пішов шукати своїх приятелів. Він знайшов їх на головній площі Верони, але там був і Тибальд, який довго шукав привід для сварки з Ромео. Меркуціо поспішив захистити свого друга і був убитий випадковим ударом Тибальда. Хоча він був двоюрідним братом Джульєтти, Ромео не зміг пробачити йому смерть друга і убив Тибальда. За смерть князь Верони покарав Ромео на заслання.
Після ночі з Джульєттою хлопець переїхав до місця заслання. Капулетті знайшов для своєї дочки Джульєтти нареченого, графа Париса. Щоб звільнити себе від майбутніх подружніх стосунків, Джульєтта звертається до Лоренцо за допомогою. Священник приготував їй настій із натуральних трав. Цей напій призведе до її летаргічного сну, який триватиме два дні. Ромео, попереджений у листі, повинен був таємно прокрастися прямо до склепу Капулетті і забрати Джульєтту з собою. Але посильний запізнився, і Ромео не отримав цю звістку. Слуга Ромео розповів йому, що Джульєтта померла, і, не знаючи правди, хлопець відправився до склепу. У склепі, поруч із коханою, хлопець випив заздалегідь підготовлену отруйну речовину. Джульєтта, прокинувшись, побачила мертвого Ромео і пішла за ним, зануривши кинджал прямо в своє серце. Дві сім'ї, що ворогували, присягнули ніколи не підіймати зброю один на одного, а на площі у Вероні було встановлено пам'ятник закоханим. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.